Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш спільного промо WOG та Binance. Це вже четвертий тиждень. Якщо вам добре чутно і ви бачите таблицю на екрані, то напишіть якийсь смайл.
Четвертий тиждень. Якщо вам добре чутно і ви бачите таблицю.
Зараз трохи перевіримо зв'язок. Одну хвилиночку. Я вам скинув в чат таблицю, ви зможете також дивитись онлайн все, що відбувається. Супер. Ви можете дивитись і на YouTube, і також в Binance Live у нас є тепер трансляція. Обов'язково підписуйтесь на наш аккаунт. Потім зашеримо вам посилання, якщо не знайдете, але зараз в актуальних воно також є в Binance Live. Тож, якщо ви бачите таблицю, давайте перейдемо до самого промо. Трохи розкажу про саме промо. Ось тут є в таблиці посилання. Дуже прості правила. Всього три кроки. Зареєструвати аккаунт, якщо у вас ще немає, або створити новий, пройти верифікацію, купити будь-яке пальне мінімум на 100 гривень через WOG Pay у застосунку PRIDE з використанням платіжного способу Binance Pay і заповнити форму на нашому лендінгу. Все дуже прості правила. Якщо подивитись цей лендінг, цей тиждень є останнім, 23 по 26 число, коли ви можете зробити ще оплату на WOG і прийняти розіграш у фінальному тижні. Наступний розіграш буде 31 числа. Тепер давайте розкажу трохи про правила. Ось тут у нас в таблиці є посилання на правила, якщо хочете, можете почитати. Я вам буду намагатись пояснити, щоб було це простіше. У нас є фінальна дата, 22 число, коли ми беремо всі Binance User ID, перевіряємо оплати, і на це число ми дивимось в блокчейні якесь значення. Ось є посилання на це значення в блокчейні на цю дату та цей час. І ось таке значення має. І це значення ми потім перетворюємо у цифри, з якими ми будемо порівнювати ваші Binance User ID. І у другому стовпчику написано, скільки у вас є співпадінь по цифрам. У когось є 0, у когось 2, у когось 1. Ось тут питають ще в чаті: добрий день, а для того, щоб бути учасником, треба протягом 4 тижнів покупати, чи один раз купив, кожну неділю натискаєш брати участь. Потрібно робити покупку через Binance Pay кожного тижня, якщо ви ще не виграли. Якщо ви ще не виграли, ви маєте шанс на участь, але потрібно поповнювати кожен тиждень, тому що ми кожен тиждень перевіряємо ці оплати.
Так, давайте тепер повернемось до самого розіграшу. Отож, ми дивимося, скільки у вас є співпадінь з хешом, і серед тих, у кого є максимальна кількість, серед них ми робимо розіграш. Ті, у кого є 0 співпадінь сьогодні, на жаль, нічого не отримують, але ви можете подивитись ваш Binance User ID, може він тут є. Якщо ви ще не отримували приз за це промо, то можете поїхати, заправитись на 100 гривень або більше і прийняти участь в останньому тижні. А ми наразі перейдемо до тих, у кого є максимальне співпадіння. Це тільки два учасники. Нагадаю про призи. Буде всього 100 переможців, які отримають по 5 тисяч гривень в токенах BUSD. Сьогодні ми оберемо ще 20 і на наступному тижні також оберемо фінальну двадцятку. Тож це перші переможці. Вітаю вас. Отримайте по 5 тисяч гривень. Це перший, другий. Ще нам залишилось на сьогодні обрати 18 переможців. Переходимо до тих, в кого є два співпадіння. Ось так. Беремо одразу ще три, щоб було трохи простіше. Готово. І це у нас вже 5 переможців. І далі зробимо рандом серед інших учасників. Ось так легко робимо рандом і обираємо ще 5 переможців. Готово. Залишилось обрати ще 10. Зробимо ще рандом на 5 людей. Готово. Наступні 5 переможців. Готово. І залишилось обрати ще 5. І ще 5 переможців. І загалом на сьогодні у нас буде ще 20 переможців цього промо. Нагадаю, як отримати призи. Після закінчення промо, коли повністю воно закінчиться 31 числа, після оголошення всіх переможців протягом 14 днів приз буде зарахований на ваш Binance аккаунт на спотовий гаманець. Це все на сьогодні. Вітаю всіх переможців. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Binance Ukraine, ставте вподобайку цьому відео, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. Всім гарного вечора, до побачення.